На Вінниччині московський поп отримав 2 роки тюремного ув'язнення. Ну, якщо в двох словах, виправдовував рашкінську агресію, вихваляв бандитів, терористів, вбивць Гіві та Моторолу. Офігеть, як можна на Вінниччині вихваляти Гіві та Моторолу? Що там, що йому люди казали? Вони що, німі і взагалі і глухі, чого йому в рило не дали за таке? От, взагалі виправдовував агресію. Захарченка, терориста, також хвалив. Ну і взагалі героїзував російських окупантів, вбивць і так далі і тому подібне. Ну, дуже добре, що йому дали хоча б 2 роки, але в мене питання, чому так мало? Чи зможемо ми його з його 2 роками обміняти на когось із наших, ну, наприклад, полонених азовців? Та його міняти не стануть. 2 роки – це суперм'який термін. Його через рік випустять за хороше поведіння. Тому що після 50% терміну відсидки випускають, тим більше по таких м'яких вироках. Ну чому не можна було йому впаяти років 10-15? Ну тоді шанси значно на обмін підвищуються. Ну хоча б одну людину спасли завдяки цьому чортові. А так що? А так нічого, а так він трохи посидить, може, і то може, якщо ж там якісь апеляції не подадуть по протекції десь там з нашої гори. От. Та й вийде на свободу дуже скоро. Буде знову русский мир восхвалять. Ну, це абсолютно безгосподарно і, я би сказав, злочинно.